Сили оборони України звільнили від російських окупантів населені пункти Степне та Новокостянтинівка в Сумській області. Зокрема, йдеться про те, що воїни 225-го окремого штурмового полку активними діями витіснили ворожі підрозділи за межі держкордону України. Про це підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Далі ми говоримо про динаміку боєзіткнень, зокрема те, що стосується північно-слобожанського відтинку фронту. До нас долучається Іван Шевцов, це начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, раді вас чути і бачити. Вітаємо.
Вітання, пане Іване.
В Україні добрий ранок.
Героям слава. Пане Іване, як минула ніч у зоні відповідальності вашої бригади? Яка загалом ситуація і динаміка боєзіткнень?
На Сумському напрямку ситуація суттєво за останній час не змінюється. Як і раніше, найбільш активно ворог себе поводить в межах Хотінської і Юнаківської територіальних громад. Саме там зосереджена основна сила противника, і саме там він проводить свої штурмові дії. По решті ділянці на державному кордоні ворог активних дій не проводить, постійно обстрілює прикордонні населені пункти за допомогою артилерії, а також використанням ударних і розвідувальних дронів. Зрештою, там ворог активно використовує і авіацію. Близько 23 кабів протягом минулої доби впало по території Сумської області. По штурмовим діям на Курському напрямку ворог, як і раніше, проводить їх маленькими групами, там до 5 військовослужбовців в пішому порядку. В цілому ситуація на даному напрямку суттєво не змінюється.
Щодо того, власне, озброєння і самої тактики, яку зараз використовує ворог, це і надалі малі такі піші групи, чи, можливо, щось спробують нове також застосувати?
Нічого нового ворог не застосовує, це, як і раніше, маленькі групи, там 2 військовослужбовця, максимум 5, пересуваються в пішому порядку. Якщо там, наприклад, 2-3 місяці тому вони використовували в основному мототехніку, мотоцикли, баги, квадроцикли, то зараз усі ці штурмові групи, вони пересуваються виключно в пішому порядку. Адже для наших операторів FPV-дронів така ціль на мотоциклі або на квадроциклі є більш легкою, і тому ворог від такої тактики відмовився.
Пане Іване, ми згадували про звільнення ще кількох сіл на Сумщині. Зараз взагалі що відомо про це, про те, що, можливо, окупантів все більше вдається відтіснити від тих позицій, які вони раніше зайняли. Яку інформацію можете оприлюднити?
Ну, це не є в межах моєї компетенції обговорювати таку інформацію. Щодо безпосередньо ділянки, де перебуває бригада «Сталевий кордон», то в нашій зоні відповідальності ці події не відбувалися. Наші бійці на сьогоднішній день тримають певні ділянки безпосередньо на державному кордоні з Російською Федерацією в Сумській і Чернігівській області, а також безпосередньо виконують бойові дії на Курському напрямку, обороняючи певні населені пункти. Щодо звільнення населених пунктів, велика дяка і шана тим військовослужбовцям, які проводять ці дії, але наша бригада в цій операції участь не приймала.
Пане Іване, щодо таких ще ваших спостережень з приводу кількості російських військових, їхньої чисельності зараз, чи вони підсилюють свої, так би мовити, підрозділи, як зараз з цим?
Ну, ворог на Курському напрямку несе досить великі втрати, і на сьогоднішній день нам відомо, що близько 40-50 тисяч військовослужбовців зосереджено саме на цьому напрямку. Але незважаючи на досить великі втрати, там до тисячі військовослужбовців щоденно, ворог все одно здійснює постійно поновлення особового складу, перегрупування, і ми не бачимо, що особового складу на цьому напрямку йому не вистачає. Постійні ротації, постійне поновлення тих військовослужбовців, які загинули в зоні бойових дій.
Ну і також ви в одній з відповідей обмовились про те, що запорукою успішних операцій це ще йдеться саме про роботу операторів FPV-дронів. Чи могли би більше розповісти, якщо росіяни, приміром, переважають подекуди на певних відтинках кількісно живою силою, яка зараз роль FPV-дронів у протистоянні ворогу?
Ну, на сьогоднішній день основний засіб ураження ворога в зоні бойових дій є саме використання безпілотних літальних апаратів, особливо дронів камікадзе. На сьогоднішній день, напевно, більше ніж 80% уражень живої сили противника і техніки здійснюється саме за допомогою FPV-дронів. Безпосередньо наша бригада фактично щоденно там до 10 військовослужбовців Російської Федерації нищить саме за допомогою FPV-дронів. І сьогодні ми також активно використовуємо і дрони на оптоволокні, досить ефективна зброя, яка дозволяє залітати вглиб, в тил ворога і нищити його там, де, в принципі, він не очікує.
А наскільки росіянам зараз вдається модифіковувати свої дрони також?
Зараз ворог активно використовує, так само як і ми, дрони на оптоволокні, активно використовує звичайні дрони камікадзе. Наскільки вони модифіковані, сказати не можу, адже все ж таки ті реби і ті засоби ураження, які у нас є, вони дозволяють досі їх нищити, тому про модифікацію нічого не скажу. Збільшується щоденно кількість їх використання. Нам відомо, що у ворога в промисловому відношенні це досить потужно на сьогоднішній день розвивається. У них достатньо засобів ураження типу безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе, також дронів камікадзе на оптоволокні. І постійно здійснюється збільшення кількості операторів дронів. Але і сили оборони не стоять на місці, ми також розширюємося, збільшуємо кількість використання цих дронів на нашій ділянці. Тому на сьогоднішній день взагалі зона бойових дій, вона переходить все більше і більше на таку боротьбу дронів. Одні дрони знищують дрони, інші дрони намагаються якось перешкодити цьому. Чим більше дронів в повітрі, тим краще на сьогоднішній день.
Ну і якраз враховуючи цю інформацію, ці ваші слова, які, можливо, є першочергові потреби зараз у вашого підрозділу, можливо, є якісь актуальні збори?
Так, у нас досі триває актуальний збір на безпілотні літальні апарати. Наша бригада активно закуповує, використовує дрони на оптоволокні з одного боку, з іншого боку, ми розширюємо можливості наземних роботизованих комплексів. Наразі триває збір на такий дрон наземний. Це досить потужна допомога для наших бійців, адже саме за допомогою таких наземних роботизованих комплексів можна доставляти безпосередньо на бойові позиції як провізію, боєприпаси, а також це дуже ефективний, хороший засіб евакуації поранених військовослужбовців з поля бою. Тому будемо вдячні кожному і кожній, хто допоможе нам у зборі на такий наземний роботизований комплекс.
Дякую вам, пане Іване, за участь в ефірі.
Дякуємо.
Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був із нами.